О, прикольно. Типа, як общаєшся з... Все... А, це ж так, типу, ті читають, ні? А ні, ці дебіли в скайпі ще роблять.
Це ті самі дебіли.
Типа викладачі читають гутірки все.
Це типа то саме.
А вони щось в скайпі це роблять, щоб мати фідбек.
Не знаю. Може вони так хочуть.
Може, вони не вміють просто. Бо я, наприклад, не вмію, що цю фігню робити. Але це круто. Так гутірки можна читати.
Все, коротше, ми опять тут.
Ми вже включились?
Ми вже включилися. У нас трошки...
Знов на хвилину тормозить.
Ні, у нас трошки, коротше, був збій. Поясню, що був.
А, отже, пропав інтернет і е, пропав е, наш... Е, ну, тобто ми далі продовжили вести, ми не знали, що воно пропало, у нас відображалось.
Вот чого я звідси переїжджаю і шукаю нову студію. Але ви не чули.
Та, але нам подзвонила Липова і сказала, що пацани, ви пропали, і люди кипішують, всі дзвонять.
Що, що кіна нема.
Але першим були степові відьми.
Тобі видно.
Степові відьми у нас будуть під номером два, сім. Це сім, так?
Два.
Це чи сім? А може через нас двоє, чи?
Це два. Це два, це два. Це отвічають більше, це два.
А, бо тут шість. Два.
Те по зараз має бути вже.
Ну, знов інтернет глючить.
Так.
По-моєму, Толік там щось втичить якісь відоси, не знаю.
Угу.
Зараз що, знов теж пластунок пережеребковують?
Старшопластунок.
Чоловічку. Я так не граю. Добре, юначки лишаємо, ладно, допишу вже.
Ой, йо-моє. Е... І ми зараз просто про швиденько про жеребки.
Давай. Включи, ми показуємо картинку, зачитуємо вже прожеребковане і все. Окей, то... А юна, а юн, е, старшопластунок ти бачила вже чи ні? То що другий раз ми пережеребковуємо. То записуй. <laughs> А, тема, дивись, тему знаю. Ту, ту, здоров. О, паль. Ту, здоров, що там? Спартакіада взагалі. Слухай, мене вб'ють.
Звісно.
Віддай хоч маркер, чуєш?
Нас обидва вб'ють. Супервумен номер один було.
Так.
У мене ж така велика дуже підозра, що треба буде все пережеребковувати через оце.
Що далі?
Е, обережно ноги. Дивись.
Вісім, обережно ноги. Я дуже близько.
Все йде, обережно ноги. Зараз швиденько все закінчимо. Далі йдуть пчілки.
Ух, нам тут тісно тепер.
Ай, ай! Пчілки другі. Це в першій групі вони другі будуть.
Чілки.
Далі П В А. Давай швиденько, поки все працює.
П В А десять.
Е, далі команда Червоні Чорні.
одинадцять. одинадцять. Червоні чорні.
Далі, далі команда Білі Кури. Білі кури, білі кури.
Всі уявляю, як нас проклинають. п'ять.
Всі абсолютно, тако поголовно. Особливо комендант спартакіади Наталя Шимків. Привіт, Наталя! Е, команда Дикі зараз.
Дикі дев'ять. Ні, шість.
То шість, то шість.
Дикі шість.
Шість. І залишається остання команда Кажани, яка буде виступати під дев'ятим номером.
Це вже дев'ять. Видно? Отако, отако.
Дев'ять. Е, давайте ми ще раз вернемося до команд дівочих У С П. Ми їх пожеребкували, ми їх не будемо пережеребковувати ще три рази підряд, бо це поки
З самого початку думаю. Так, ну.
юначки, то швидше було. Оце жеребкування ми були затупили, то воно не дійсне. Можете не скрінити. Ще раз прочитаємо жеребкування дівчат У С П. Степові відьми, спартанки, чорноморські повелі попадають в першу групу.
Не пальцем, фломастером тицяй.
Ластівки, бухарки, червоні маки попадають в другу групу.
Супер.
Я надіюся, що, типу,
<laughs> Дуже аж так стрьомно було.
не дуже сильно нас будете проклинати. Все-таки я бончужний і е, вам мені слухати, мене слухатися. А Перуна тим більше слухатися, бо він відповідає за ігри. Так що,
Ти так затягнув. А давай, типу, я ще так під кінець. Отже, з вами працювали... Ух, тут класно чути все. З вами працювали е, Хом'як, Бунчужний і я, Перун, той, що лажає багато.
ну, ненужний, Перун ненужний.
Та, е, давай виру. Хто